Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ніякого знаку вам не дасться, крім знаку Йони. Йона – це той пророк, який був <clears throat> три дні в лоні кита. І здавалося би, ну, риба з'їла, ну все пропало, ні? Але потім він вийшов з того кита. Як кит його там виплюнув, чи, чи інший <laughs> спосіб, не знаю, але він вийшов. І про Христа у воскресній утренні спитається, і неначе із кита Йони вийшов ти, Ісусе. І ті люди, які бачили і чули проповідь Йони, покаялися, і каже Ісус, а я вам кажу, що тут більше, як Йона. І та цариця з півдня, що прийшла слухати мудрість Соломона, я вам кажу, що тут більше, як мудрість Соломона. На що звертає Господь увагу? Сам цар Соломон, він написав чудесні приповідки, дуже повчальні, дуже практичні і дуже розумні. Але це про відносини людей. Один до одного, про наші прояви, про наші бажання, про наші помилки, про ті нам, нам поради, які нам будуть е, в житті корисні. Коли Соломон каже, <clears throat> навіть каже, дурний, коли мовчить, виглядає на мудрого. І каже в іншому місці, той батько, що, що шкодує своєму синові різки, то його не любить. Тобто ці всі речі були практичні для людей, щоб ми між собою відновили те, що погубили, збудували те, що було зруйноване, відносини між людьми, розуміння оцього світу. Ми кожен раз, коли віддаляємося від Бога, руйнуємо те, що навколо нас, навіть відносини між людьми. І іменно про це Господь і говорить. І тому Він каже, що ніневіятяни покаялися, бо почули, бо почули Йону. І каже Соломон, який розказував премудрість, люди скористалися, бо прийшли, його слухали. А я вам кажу, тут більше, як Соломон. А я вам кажу, тут більше, як Йона. І тому ми сьогодні маємо можливість слухати Ісуса Христа, який, неначе Йона, із лона риби виходить, той, який три дні був в лоні землі, в гробі і воскрес.
І нам проклав дорогу до Воскресіння, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. І слова Ісусові, які ми чуємо із Святого Євангелія, це більше від усіх пророків, більше від всіх тих, які були до Христа. Бо вони, кожен робив свою роботу. Це не означає, що все було, що було до Христа, то не є важне. То є дуже важне, бо тому що іменно вони будували, <clears throat> готували і готували не тільки людей, але готували і щоб люди могли то, то сприйняти. Готуючи відносини один до одного, розуміння один одного, цінення один одного, щоб в такій е, уже наверненій основі, коли прийде Господь, щоб було на, на щось, на якусь основу покласти ту науку Ісуса. Бо якби були не приготували, то наука Христова була би просто марна. Вона була би просто в повітря і просто розійшлася би як туман, як дим, і ніхто би навіть крапки з тої науки не взяв. Тому кажу до вас, маєте дітей, маєте тих, що ще не навернулися. Не думайте, що ви скажете їм слово із Євангелія, і вони стануть великими християнами. Ні. Це процес будування. Готуйте основу. Готуйте своїх дітей, вчіть ходити до церкви. Готуйте один одного, навіть вас, дорослих, сприймати Слово Боже, щоб воно мало основу на що лягти. Збудуйте перше раз відносини між собою, з вашими діточками. І потім побачите, що для того, щоб це все зв'язати, потрібний Ісус Христос. Іншої основи не можеш покласти, крім покладеної, каже апостол Павло, і ця основа Ісус Христос. І хто на цій основі будує золота, срібла, з каменю, з дерева чи з соломи, його діло стане явним, бо випробується неначе у вогні. Будуйте фундамент для Бога, будуйте фундамент для своєї віри, будуйте фундамент для своїх відносин із ближніми, щоби творити Церкву Христову. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, сьогодні хочу привітати наших іменинників. Так, читаю листа. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, привітайте, будь ласка, сина Арсена з днем народження. Сьогодні синові виповнилося сімнадцять років. Надвірна Пнів.
Дорогі мої друзі, любі мої жителі села Пнів, я так розумію, що дуже часто звідти мені пишуть, привітайте того, того. У мене таке враження, що ціле село Пнів дивиться трансляції із Дніпра. Дуже-дуже приємно. Я нехай Бог вас благословить. Я вітаю Арсена з днем народження, всю вашу родину. Сьогодні у вас родинне свято, Божого благословення на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа,
Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає. Зараз молимося за померлих.
Тут є питання одне в чаті.
Читай.
Отче, чи можуть в нашій Українській греко-католицькій церкві на літургії і в яких випадках причащати вірних людей за чином святого апостола Якова, тобто окремо з двох чаш, тіло частичка і кров вино, так подібно, як в Римо-католицькій церкві?
То, що як можуть, то можуть, але так окремо причащаються священники на, на службі, скажімо, коли є архірейська служба або коли є соборна служба, є більше священників, то причащаються окремо спочатку тіло, потім кров Ісуса Христа. Вірних причащаємо двома видами відразу, тілом і кров'ю. Щоб окремо десь було, не знаю, може десь і було, я не думаю, що це якась є перепона, але я не бачу в тому от такого запитання, ну, що воно конечне до спасіння, чи як. Якщо священик, наприклад, чи, чи владика прийде, і там є така потреба, щоб спочатку так причащати, потім так, або є якась можливість, то якщо скаже настоятель, то й так буде. Але я, ну, я, наприклад, за свого досвіду тридцять років, я трошки більше священства, то я ні разу не бачив, щоб вірних причащали окремо, так? Ну, як окремо, мається на увазі окремо тіло, а потім кров, так? У римокатоликів є така традиція, вони несуть оплатки, дають, е, то, е, причащають одним, одним видом, так? А є варіанти, що виносять ще і такі е, маленькі мензурки, що вони так споживають ще цей е, окремо і крови. У нас окремо тільки священники на соборній службі причащаються окремо тіла і крови.
А вірних причащаємо е, двома видами зразу.